Сьогодні, одинадцятого грудня, у Миколаєві провели чергове засідання комісії обласної ради з питань науки і освіти, інновацій, молоді, сім'ї і спорту, культури та духовності. Депутати розглядали питання організації харчування в закладах інституційного догляду обласного підпорядкування.
двадцять другого вересня поточного року у нас було, проводилось засідання постійної комісії, на якому ми розглянули питання щодо підготовки до нового навчального року навчальних закладів дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Тоді ми звернули увагу, що не в повному обсязі вирішувалось питання щодо забезпечення харчування навчальних закладів.
Однак це було ще на початку навчального року, додає Євген Горбуров. Далі цю ситуацію тримали на контролі.
Директор департаменту освіти завірила, і ми потім це теж контролювали. Субвенції з державного бюджету надійшли, і харчування у всіх закладах Миколаївської області йде повним ходом.
За словами директорки департаменту освіти і науки Миколаївської О В А Алли Веліховської, з січня дві тисячі двадцять четвертого року харчування було організоване у шістьох закладах, які працювали очно.
Це Березківський мистецький ліцей, Антонівський мистецький ліцей, Первомайська спеціальна школа, Лисогірська спеціальна школа, Вознесенська спеціальна школа, а також Расинська спеціальна школа, тобто та, в яких дозволено дітям проживати цілодобово. З вересня двадцять четвертого року вийшли на змішану форму навчання та розпочали харчування діти з миколаївських санаторних шкіл номер чотири, сім та Миколаївського спортивного ліцею Миколаївської обласної ради.
Тож наразі у регіоні за бюджетні кошти харчуються діти дев'яти закладів обласного підпорядкування. Аби детальніше дізнатися про ситуацію та стан справ, на засідання комісії запросили керівників цих навчальних закладів.
Стан потребує, по-перше, потребує уваги, по-друге, він не такий критичний. Є певні, всі порозуміємо, що всім, всім хочеться, щоб було більш, більше фінансування, всім, ну, всі виходять з об'єктивних причин. Наявності цього фінансування, наявності можливості. Ми вдячні волонтерам, які підтримують наші заклади, і керівники закладів також висловили, що дуже багато питань вирішується волонтерами.
У результаті депутати надали пропозиції, які дозволять покращити цю ситуацію.
Пропозиції департаменту надані були в першу чергу, департаменту освіти, для того, щоб, по-перше, інформувати постійно громадськість про стан харчування. Також висвітлювати це в засобах масової інформації, в соціальних сетях ці питання, також Розглянути додаткове фінансування щодо включення у безкоштовне харчування дітей певних категорій.
Так, департамент має підготувати пропозиції для розгляду на сесії. Крім того, Денис Андрієв відзначив, що відповідно до статутів саме керівники відповідальні за свої навчальні заклади.
Вони в першу чергу повинні сигналізувати, якщо якісь відбуваються нестача коштів або нефінансування, вони в першу чергу повинні звертатися до, до департаменту. І зараз ми бачимо після цієї наради, я запропонував звертатися напряму до обласної ради як власника цих закладів, для того, щоб у нас був, було миттєве реагування і ми могли більш оперативно вирішувати ці питання.
Також депутати обговорили з керівниками Антонівського мистецького ліцею та Новопетрівської спецшколи ситуацію, що склалася навколо цих закладів після опублікованого депутаткою Світланою Федоровою відео зі звинуваченнями щодо фінансування закладів.
З'явились е, в засобах масової інформації е, матеріали, е, які десь в якоїсь мірі е, не відповідають е, дійсності про той стан, що е, відбувалось в тому чи іншому е, навчальному закладі. Е, Це керівників, по-перше, обурило, тому що представлялись люди е, не так, як е, ким вони є насправді.
Директорка Новопетрівської спеціальної школи Тетяна Почтаренко розповіла, що до їхнього закладу без попередження завітали нібито волонтери. Однак, коли жінка побачила опубліковане відео, її охопило обурення.
Зробили нам систему опалення. Люди зрозуміли, немає дітей, але будівлю потрібно зберегти для майбутнього. Її треба зберегти, виділяються кошти, ми її протоплюємо. А там така фраза: кому ви топите? Як там, дом-призрак. Як ви таке можете говорити? Дом-призрак. Ми зберігаємо будівлю, діти рано чи пізно повернуться, війна закінчиться, ми, ми плануємо працювати. Як так можна?
Крім того, на відео видно локації цих закладів, що наражає на небезпеку їх працівників.
Вона наразила нас на небезпеку, розумієте? Особисто наш заклад, особисто мене, тому що ми там щоденно, там щоденно вісім людей. Ми тепер боїмося там бути. Я не знаю, що, що нам робити. Господи, я вже так емоційно, ну так воно і є. Навіщо це? Яка мета була візиту?
Врешті-решт Тетяна Почтаренко попросила депутатку Федорову видалити це відео із соцмереж та у подальшому уникати подібних маніпуляцій. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.